Роботу пришвидшили в десятеро. Ситуація з видачею землі на Кіровоградщині покращилась. Нині область готова забезпечити землею всіх без виключення учасників АТО. Про це журналістам відзвітував виконуючий обов'язки керівника управління Вадим Чувпило. Найбільшу кількість земельних ділянок надали військовим у Кіровоградському, Новоукраїнському, Добровеличківському, Знам'янському, Компаніївському та Бобринецькому районах. Владнати земельну проблему вдалося після роботи урядової комісії, що перевірила діяльність відомства після триденного протесту демобілізованих бійців. Ревізори провели кадрові чистки в обласному держгеокадастрі та у територіальних відділах. Якщо до цього за півтора року видали сто сімнадцять наказів на розробку землеустрою, то за останні два місяці майже дві тисячі. Головною причиною затримки видачі документів бійцям називають неналежне виконання своїх обов'язків тодішнім керівництвом Держгеокадастру.
Хлопці захищають однаково. Механізмів, які основні причини. По-перше, це е, неналежне ставлення керівництва головного управління до своїх посадових обов'язків, неналежне їх виконання. По-друге, е, надання безпідставних відмов як громадянам, так і учасникам АТО. І третє, що є найголовніше, це те, що абсолютно був втрачений зв'язок між головним управлінням та територіальними підрозділами Держгеокадастру в області.
Це пропущення сроків розгляду заяв, безпідставні відмови щодо задоволення вимог заявників на отримання земельних ділянок, постійні черги на прийом до керівництва Головного управління Держгеокадастру в області. Все це сприяло тому, що громадяни роками перебували в очікуванні вирішення земельних питань.